Всім шукаємо будівельників в двох головних містах Польщі: це Варшава і Краків. В Кракові це арматурщики і опалубщики з досвідом роботи мінімум один рік, затруднення по умові zlecenia, безкоштовне житло. В Варшаві це муражі або плиточники і штукатури на машинах. Три головних професії. Затруднення по умові о праці на певний етат. Хто зацікавлений, хто має відповідний досвід роботи в цих професіях, пишіть свій телеграм в коментарях, я вам скину повні умови співпраці. Якщо вас зацікавить, можна буде зустрітися на одній з наших будов, поспілкуватися, подивитись об'єми роботи, процес, як виглядає, поспілкуйтесь з бригадірами і приймете рішення, чи підходить вам така робота, чи ні. Всім доброго дня! Шукаємо будівельників в двох основних містах Польщі: це Варшава і Краків. В Кракові шукаємо арматурщиків і бетонщиків з досвідом роботи мінімум один рік. В Варшаві шукаємо в першу чергу муражей, а також пліточників і штукатурів на машинах. В Варшаві робота на виробітку, затруднення по умові о праці, що немаловажно. Хто зацікавлений, хто має відповідний досвід в цих професіях, пишіть свій телеграм в коментарях, я вам скину повністю всі умови про співпрацю. Якщо зацікавить, зустрінемось на об'єкті, покажете, подивитесь об'єм роботи, який ми маємо, подивитесь, як виглядає взагалі процес будівельний наш, приймете рішення про співпрацю.